Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні, як ви бачите, будемо пересаджувати цимбідіуми. Нарешті, нарешті настає на погоді. Нас дуже холодно було вчора, було плюс 2. І навіть в деяких місцях був сніг. Сьогодні у нас вже плюс 16, тому вже, як то кажуть, руки чешуться. Хочеться мені пересадити декілька цимбідіумів. Ну, з вами я пересаджу ці три, а так в мене ще там <laughs> стоїть партія пересаджувати. Хочу показати, як я це роблю, хоча в мене вже відео є. Ну, як то кажуть, повторяти ніколи нікому не заважало. І також розкажу, як я їх буду підживлювати влітку. Ой, у нас трошки сонечко, якраз мені <laughs> в очі світить. То зараз я вам трошки розкажу про сам субстрат, як я його готовлю, що я туди додаю. І також подивимося, які коріння на початок весни у цимбідіумів. Ну і зробимо самі по собі пересадочку. Так що поїхали. Ось тут у вас три. Один уже відквітає, один відквіт, а це той, що в нього зовсім розвалюється горшочок. В принципі, в нього місце є, але горшок вже розвалюється, тому я його хочу посадити в інший горшочок. Ну що, поїхали? Так, субстрат, ось він перед вами. Якщо в пропорціях казати, то десь 60% в мене кори. Кора такої 10-12 фракцій, ну, є менша. Потім я десь 20%, а то й 25% додаю кокочіпси, які вже ну, вони в мене готові. Якщо бачите, воно мокрий субстрат, я його замачую десь ну, на вечір або на ніч з фітоспоріном. Мені так проще. Також, якщо ви бачите, тут я додала сераміс, він такий більш-менш крупний. Ось такий субстрат. Також замачую, щоб кора трошки впитала і вже була готова до поливу, тому що я замітила, коли ми поливаємо, не поливаємо, а засипаємо сухою корою, то в принципі перші декілька поливів дуже важко зреагувати, чи вона напиталась, чи вона напиталась, і деякі, навіть якщо дуже занурити в воду, або як у мене дощ, то вона дуже легка і її вимиває. І також сюди перед вами я підсиплюю гранули осмокот. Зараз я вам покажу один астюс. Ось цей осмокот.
Я купувала в Швейцарії в самій в орхідейній цій теплиці. Ось такий осмокот. В общем, така баночка, такий, це тут було 250 грам, мені стояло 8 євро. А оце осмокот написано, це типа для квіткових, для геранів. І ось дивіться, зараз ось який він. І зараз всиплю цей просто трошки якби в пиляці. І ось дивіться, сиплю його. Якщо ви мені скажете, що є, може, деякі шарики більше. Ну це смотря яка калібр. Як мені сказав один знайомий, який працює в квітковому і який продає всі оці доповнення для квітіння, для квітів, він сказав, це тільки сама упаковка міняється, а все остальне робиться в одному і тому ж, на одному і тому ж підприємстві. Так що будь-який осмокот, в принципі, може підійти для наших орхідеїв. Так от, я вже 2 роки роблю це. Ну, взагалі-то я зверху сипала по цьому зверху горшочка, а зараз як пересаджую, так як і ми інколи, як купуємо рослинки, а потім пересаджуємо, там вже одна оболочка від осмокота, от трошки вітерець почався. І вони в самому горшку. То я хочу додати оцей осмокот прямо в субстрат. Так, гарненько. Вже 2 роки я цим пользуюсь. І я хочу сказати, що в принципі мені сподобався результат. Щоб ви розуміли, тут десь 20 літрів готового вже субстрату. Тому я таких 3, навіть 4 гарних жменьки, тому що цимбідіуми дуже-дуже полюбляють, вони дуже полюбляють щоб їх підживлювали, коли вони нарощують нові бульби. Так що ось такий буде субстратик в мене. І ось трошки я його тут переколошмачу. Так що такий субстрат, якщо ви бачите, там трошки осмокотику. Ну, і підемо тепер будемо пересаджувати. Перший у нас буде ось цей цимбідіум. Зараз я його витягну, подивлюся, що він наростив в тому горшочку. Це в мене реанімашка. Так, це в мене була реанімашка, це один із перших моїх цимбідіумів, який я купувала спеціально кору, субстрат для цимбідіумів. Я їх посадила 3 штуки, то двоє пропало, а цей такий виріс, я його, ну як виріс, вискочив, бо я його дуже бистро, ну як бистро, як я побачила, що щось не так, то він з найпершого я його пересадила, а ті я не встигла, і вони якось дуже бистро-бистро пропали.
Ну, він ні разу не квітнув, хоча вже 4 роки в мене зростає. 4 роки на реанімації, так що хочу подивитися разом з вами, що ж там в горшочку. І посадимо його, ну, в кращий горшочок, бо оці горшочки такі полупрозрачні, вони не підходять для знегоди, для коли температура міняється. Ну, для подвір'я вони не підходять. Так, я їх поставила на задній план, щоб не мішали. Якщо бачите, він весь покоцаний, ну прямо тільки я за нього берусь, і він розпадається. Він сухий, цей цимбідіум, я його не поливала. Ну, ось таке. Не поливала, щоб можна було витягнути з горшочка. Так, ну, якщо ви бачите, тут ще є так, корінці живі, під низом трошки пропали. Якщо вам видно, зараз я вам покажу, який раніше субстрат тут був. Бачите? Тут ось такий субстрат і також є залишки осмокота. Я додавала раніше, бо дуже в мене було багато керамзиту. О, теж кора така. Ну, от не знаю, що це, може насипалось, як він на вулиці стояв. Ну тут як наче і земелька є. Ну, я земельки <laughs> точно не додавала. Так що ось такий раніше був субстрат. Так, покажу поближче коріння. Коріння, в принципі, непогане, якщо трогати, воно все товсте. Отут, якщо подивитися, там навіть молоденьке росте. Я його так і не цей, трошки оце струснула і все. Більше я там ритися не буду. Тут ось також корінці свіженькі. Тут також корінці, ось тут трошки з цієї сторони трошки вони пусті. А так, в принципі, всі гарненькі, непогані корінці. Так що дуже ритися я його не буду, не дуже цей. Все, струсила. Так що будемо зараз пересаджувати. Пересаджувати я буду отакий горшочок. Це я купувала піон деревовидний для себе, ну, для моєї, до надвору. І залишився, я знаю, що вони дуже добре стійкі іменно на вулицю. То якраз, якщо бачите, якраз те, що треба. Ми знаємо, що цимбідіуми не полюбляють великих горшків, їм треба бути тісненько. Так що тут якби коренева заходить добре, а місця зверху ще йому ого-го, щоб він наростав.
Ну, ніякого дренажу, так як в мене там є сераміс, то тому я зараз підсиплю. Ось бачите, як стає, ще трошечки підсиплю, щоб він трошки зверху був. Дуже заглубляти не буду. Ось так от. Так. І пішла по кругу засипати. Пересадка дуже проста, нічого тут відьминського немає, просто пересаджуємо. І так само наш осмокотик піде вокруг і всерединку, і буде підживлювати. Також я не тільки осмокотом пользуюсь, влітку я десь раз в 2 тижні проливаю також ще цими добривами для зростання, тому що, я ж вам кажу, цимбідіуми, вони дуже-дуже полюбляють підкормку. Їм дуже треба добре їх підкормлювати, коли вони зростають нові псевдобульби. І тоді, якщо псевдобульби дуже-дуже добре наїлися, то тоді вже вони зможуть квітнути. У них хватить сили квітнути і видавати гарні квітоноси. Так, ну що, перший цимбідіум ми пересадили. Надіюсь, що вже по весні він зможе заквітнути, тому що вже гарний парубок, вже пора йому. Ну, а тепер перейдемо до оцих двох, що ззаді. Я їх при вас і почистю, і витягну, і будемо далі пересаджувати. Так, продовжуємо нашу пересадку нашу. Це мій цимбідіум, що я його купила, знаєте, останнього такого тигристого, гарного. Тут ще залишилися <laughs> квіточки, і хочу його зразу пересадити, бо він такий здоровенький повинен бути. Тому ось так чистю. Тут. Так, ну що, будемо витягувати, подивимося, що тут. Ой, а тут краса, а тут краса. Хочу вам показати. Бачите? Ой, краса. Цього зовсім, зовсім я не буду трогати. Нащо його ворошити? Тут уже, бачите, нові зрости пішли. І тут. Так що будемо просто перевалка. От не копошіть, не ворушіть.
Так, знайшла такий горщик. От добре, коли купуєш квіти для саду. Тому завжди щось десь валяється. Так. Оп. Якраз широченький і якраз те, що треба. Ну, ви бачите, якщо такі гарні корінці, то не треба їх як чуприну. У дівчат моїх були великі волоси. І от, <laughs> як чуприну, щоб вам було краще видно. То не треба їх там ковирятися в цих корінню, ніде нічого. Чим більше ви будете в ньому ковирятися, тим більше він буде вас стресувати, тим більше він займе часу, щоб по новій квітнути. А так просто перевалочкою і поїхали. По-перше, це дуже швидко все. З одного горшка вийняв, другий горшок закинув і пішов далі. Так чи не так? Пишіть мені, що ви думаєте по цьому приводу. Ну от, все. Ми його посадили. Гарно і швидко. Так, щоб ви розуміли, ці 20 літрів підуть тільки на 3. А я думала, на всі мої цимбідіуми хватить. І ні. Тільки на 3 цимбідіума піде. Ну, що робити? Буду ще готувати субстрат. Так, а оцю жовтеньку красу я посадю такий керамічний горшочок, бо щось я дуже розчитала, дуже здорові взяла горшки. Ну, у мене є і побільше самі по собі цимбідіуми, то вони підуть на ці цимбідіуми, а цей поки знайшла. Так що <laughs> набігалась. Так, ну що, витягуємо цей, подивимося, що тут. Так, ага.
Опля. Так. Тут, ось дивіться, він мокрий. Кажеться, що вони пропавші, мені. Вони тут ось розкуклюються. Бачите, і тут розкуклюються. Також трошечки отут я. Та й ні, бачите, там дуже гарні корінці, теж розплутувати не буду. Нащо його травмувати? Оце, що зверху було, трошки підсохло, а всередині вони прям, дивіться, прям, ох. Так, а ну зараз попробуємо. Якраз те, що треба. Насиплю туди вниз трошки. Оп. І поставлю. Так, трошки треба убрати, бо опять буде дуже йому високо. І як ми бачимо, що треба пересаджувати, або горшок уже повністю поміняв свою, ну як він розпирає його в різні частини. Або ми бачимо, що як в цьому він виліз з горшка, він піднявся. Так. Ось так. Ось така пересадка. Нічого страшного і нічого такого якогось заучного. Оп. Так. Те, що вже відквітає, я відрізала. Нема чого ждати, поки він засохне сам. Оп. Посадити його. Ой. Буду скривлена на відео, бо я ж вам кажу, сонечко прям мені в лице. Ну, після обіду у мене тут другі плани, тому зараз швиденько вам роблю це відео. Деякі просили, деякі питали. Так, ну що, зараз покажу. Ми пересадили тройку, щоб вам було з чим порівняти. Ось такий горшочок і ось так він, такі більші ми пересадили. Будемо далі пересаджувати я. А вам, надіюсь, таке відео з пересадкою було доступні. І якщо у вас залишились питання, питайте. Зараз ще раз кажу, в субстрат я додала осмокот.
Раз в 2 неділі на протязі всього времени, що вони будуть на вулиці, я їх буду проливати і також добривами для зростання. І в кінці серпня місяця, ну як доживемо, я вам покажу. І з кінця серпня місяця я починаю їх проливати декілька разів для квітіння, щоб дуже гарні квітоноси формувалися. Ну, а я далі пішла займатися своїми справами. Потім покажу, як я їх винесу на вулицю. Я так думаю, ще з тиждень вони будуть на веранді, а потім вже можна, не боячись прохолоди вночі, їх вже виставляти на вулицю. Ну, все це я вам покажу потихеньку, по мірі моїх дій. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока!